Всім доброго дня, слава Україні! Невеличкий відеообзор моєї роботи за літо. Що хочу показати, що всі сівалочки, якщо завод не підведе, підуть в термін. Відправлю до своїх заказчиків. Так, тут чотири рами стоїть по п'ятнадцять сошників. О, бачки під них в ґрунтовці. Ще два бачка сьогодні буду кидати в ґрунтовку. Так само рама стоїть на дванадцять сошників. Йдемо сюди. Тут дві сівалочки по дванадцять сошничків стоїть. І тут стоїть сівалочка одна з червоним бачком на дванадцять, а ця рама на тринадцять сошників. Так, робота йде. Знаю, що давно відео вже не знімав. Все, нема часу. Кого щось цікавить по сівалках, дзвоніть. Зробимо, придумаємо, розглянемо всі варіанти. Так, хочу ще зняти невеличкий, додати по новому приобретенню. В хазяйстві додався ще отакий о апарат. Мойсей шістнадцятий. Він же відмолотив шістдесят гектарів пшениці. Зараз буде сою молотити. Молотили вдвох з сусідом, бо одному чоловікові, одній людині молотити занадто тяжко. Руки, ноги трусяться. Та як я не комбайнер, на комбайні катався тільки на сходинці. Але, як показала практика, нема нічого тяжкого. Сів і поїхав. Як я його взяв, поміняв всього-навсього, зараз покажу. Тут був один підшипник заклиняний. Ой, на цьому во валові. Той, що йде під грохотом. Але як я його знімав, так з тим самим сусідом, то я три підшипника зламав. Ну, побити їх прийшлося, бо один не вилазив. Одного не знав, як розібрати, то прийшлося плугаркою зрізати. Так що поміняли всі чотири підшипника. І все, і комбайн працює. Працює відмінно, нема на нього що грішити. Свою роботу виконує. Мотор масла не бере, масло як поміняли, то кожен день заглядали, масло уровень не дівається.
Хоч кум казав, що в нього сто вісімдесят шостий Мойсей, він доліває до літри масла в день на мотор. Тут мотор працює відповідно. По комбайні, так, претензій, якихось погрешностей взагалі не бачу. Комбайни Мойсей працюють гарно. Хто там боїться, що там доступ до рівнів поганий, чи що мотор збоку в нього стоїть. Не знаю, то на одне і плюс, що все можна долізти, все можна поміняти, все можна зробити. Ремні поміняти теж нема нічого тяжкого, складного. Е, головне, як показує практика, сісти подумати, а не як ми зразу почали гахкати і бити, щоб його розібрати. Якщо сісти подумати, воно все розбирається через дві години. Правда, годину треба подумати. Але якщо зразу гахкати і бити, то пройде два дні, поки то все виправити, то, що набили. Добренько, кого щось цікавить, дзвоніть, розповім докладніше. Всім до побачення, все буде Україна.